Мішка, зроби будь добрий чай, тому що мені ся видить, що дуже надовго.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Аніме-серіал Tomb Raider The Legend of Lara Croft продовжили на другий сезон.
Радий, що ти повернулася.
Дата релізу якого абсолютно невідома.
Того ніхто не зна.
Sega показали цілу годину ігроладу Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii. Нагадаю, що реліз гри запланований на двадцять перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого.
Файно.
Sonic X Shadow Generation продалась тиражем в один мільйон копій.
Аби ви знали, у нас успіх.
Інтернетами ширилися чутки, що Мікрософти схаменулись і передумали надалі портувати ігри на PlayStation.
Серйозно, я у шоці.
Проте ці всі плітки майже миттєво спростував Сатья Наделла, керманич компанії Вікна.
То все було брехня?
Переважно. Так було треба.
Call of Duty Black Ops шість отримав режим для арахнофобів.
Чому павуки? Ну чому павуки, а не метелики?
Що повністю прибирає ноги місцевим здоровенним павукам із зомбі-режиму.
Ноги повідриваю, ясно?
Проте певні види зброї на секунду якимось дивним багом вертають їм ноги.
Ну, це прикольно. Але страшно.
На французьке Ево анонсували список файтингів, який перед вашими моніторами. Першого ем ка, як ви бачите, серед них нема.
Ні, не може бути, вони б не зібралися без мене. Чому вони зібралися без мене?
Фанати повністю переклали Dying Light. Завантажити українізатор можна за посиланням в описі. А ще ви можете долучитись до перекладу другої частини, також за посиланням в описі.
Я вам не пес шукач.
Ні, Андерсон мій шукач.
А...
А от вже The Coma to be Catacomb отримала офіційну українську локалізацію від Unlock Team.
Ґрунт, база, так би мовити, основа, стрижень, наріжний камінь і фундамент.
Майже всі критики нахвалюють Dragon Age чотири. Гра має переважно вісім чи дев'ять з десяти.
Забудь про критиків. Треба звернутися до однієї людини.
Так.
Як там справи насправді, звичайні геймери зможуть дізнатися вже тридцять першого жовтня.
Цікаво, що ж там до релізу взагалі залишиться і як воно буде насправді.
В той же день з четвертим Dragon's Age релізиться Redacted. Ізометричний роуглайк, події якого відбуватимуться у в'язниці Black Iron, відомої вам із всесвіту протоколу Калісто.
Я, я не знаю навіть, чесно, я не знаю, за що братися. Очі розбігаються, руки розбігаються, також все розбігається.
У The Division два пройде спеціальний івент, присвячений S.T.A.L.K.E.R два. За його час можна буде здобути спеціальні тематичні скіни. Це не перша співпраця G S C та Ubisoft. Колись у сиву давнину вони робили на замовлення стратегію під назвою Олександр.
Стара ненависть розчиняється у новій дружбі. Зворушливий момент.
Крім того, розробники S.T.A.L.K.E.R два офіційно підтвердили, що додадуть підтримку модів на консолях. Про це стало відомо завдяки новому інтерв'ю, в якому розповідали ще багато цікавого. Зокрема, про розробку гри під час війни, сюжет, світ, рушій, штучний інтелект та таке інше.
Я можу теж інтерв'ю дати, чи то не інтерв'ю?
Ні, то не інтерв'ю.
А що тут за розіграш? Я можу взяти у руки?
То не розіграш.
Крамниця Xbox на П К отримала оновлення інтерфейсу, але поки тільки доступне в програмі Xbox Insider.
Де? Там.
З тринадцятого листопада в The Elder Scrolls Online з'явиться новий PvP режим чотири на чотири або вісім на вісім гравців. Але це для консолей. Власники П К зможуть помацати нового режиму трішечки раніше.
Троє чоловіків над комп'ютером. Якщо це порно, тоді я з вами.
До четвертого листопада в крамниці дядька Гейба триватиме розпродаж жахастиків. Встигніть придбати те, що давно хотіли, але вас при цьому лякала ціна.
Це звіздець, страшно, але дуже цікаво.
G S C оновили свій сайт, і тепер там на вас пантрує оцей S.T.A.L.K.E.R. Як на мене, це якесь дуже дивне рішення.
Що ти став вилупився? Ти що? То його?
Крім того, в списку видавців з'явилися нові партнери H два Interactive видаватиме S.T.A.L.K.E.R два десь на території Кореї. В мережі з'явилося десять хвилин ігроладу, портованого на Switch S.T.A.L.K.E.R Тінь Чорнобиля.
Десять! Дев'ять!
Цікаво, чи стягне другу частину другий Switch, чи доведеться чекати третього.
Змушений засмутити всіх, хто чекав переродження та повернення Конкорду.
Він мертвий. Дякую, лікарю.
Цього не станеться, оскільки Sony вирішили закрити Firewalk Studios, а саме вони й були відповідальні за його розробку.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Bethesda спеціально для видання V G C показали ще дванадцять хвилин геймплею гри Indiana Jones and the Great Circle. Нагадаю, що реліз заплановано на дев'яте грудня, а власникам PlayStation дадуть придбати вже навесні.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Ольга Сендзюк, директорка Ubisoft Ukraine Studios, повідомила, що українська локалізація у шутері XDefiant мала низький попит. І тому буцімто в наступних проєктах поява локалізації через це мало ймовірна.
Ти серйозно?
І чомусь десь там в Ubisoft не задумались, що фрітуплейний XDefiant не найкращий проєкт для визначення зацікавленості в локалізаціях.
Тільки між нами, чому люди не вміють думати? Чому б їм просто не подумати?
Ед Бун виклав ще один коротенький тизер Ghostface для ем ка один, але цього разу вже повідомив дату виходу. Отож, всі власники другого комбат-паку вже дев'ятнадцятого листопада зможуть кричати в голосовий чат.
Йоу.
Lionsgate повідомили, що працюють над екранізацією жахастика Outlast. Продюсуватиме стрічку Рой Лі.
І так буде тривати доти, поки в ньому будуть працювати відомий продюсер Валентин та його зірка Василь.
Ультимативне видання кіберпанку вийде на маках на початку наступного року.
Бо мак – це не бачити, а відчувати.
Відчувай, відчувай! Друге сюжетне доповнення для юбісофтівських аватарів Secrets of the Spires має вийти двадцять шостого листопада.
Ти ще не здох, синюшник? Та от як бачиш. І в нас тут накльовується дільце не кисле.
Підписникам пі ес Plus у листопаді роздаватимуть Ghostwire Tokyo, Death Note Killer Wish та Hot Wheels Unleashed два Turbocharged.
Хата на одну кімнату, поки не починає їхати.
Гра про Індіану Джонса від Machine Games йтиме в шістдесят F P S на Xbox Series X та навіть S. Версія пі ес п'ять також отримає ідентичний показник фреймрейту.
Вау. Керманич Мікрософтів Сатья Наделла повідомив, що Call of Duty Black Ops шість стала найуспішнішим стартом в Game Pass за весь час його існування.
Великий успіх.
До двадцятого листопада в Dying Light два триватиме спеціальний геловінський івент, що додає новий режим на трьох гравців, ну і, ясна річ, купу різноманітних скінів.
Тільки для цього підприємства треба ж гроші, щоб змінити хвасон, бо нова мода.
G S C привітали з Геловіном гарною картиночкою та релізом старої оригінальної трилогії сталкерів на Nintendo Switch.
Ну що, ходімо? Ходімо, час обідати. Я знаю, це тобі цікавіше, ніж доля старого друга.
До сьомого листопада в Epic Games Store роздаватимуть Ghostwire Tokyo, тож встигніть забрати, якщо не забрали минулого разу.
Де? Я встиг, вже пізно.
Вампіри на маскараді Криваві лінії два отримали нового трейлера та обіцянки релізнути у дві тисячі двадцять п'ятому цей
Прошарок кровосісек.
Bandai Namco запрезентували ще одного трейлера Little Nightmares три. Реліз також запланований десь колись на дві тисячі двадцять п'ятий.
А вже ж.
Брайан Гортон,
Ти взагалі хто?
Геймдиректор Marvel's Wolverine, накивав п'ятами від Insomniac Games.
Куда тікаєш? Та дай коментар.
І все це задля того, аби приєднатись до Мікрософтів, щоб під їх крилом розробляти Perfect Dark.
І що з того? Крутився як міг. Робив усе можливе.
От за Росомаху тепер відповідатимуть Маркус Сміт та Майк Дейлі, відомі тим, що були геймдиректорами Ratchet and Clank Rift Apart.
Бо боже щастя, майстри.
Тизерів Ghostface з ем ка один багато не буває, принаймні так стверджує Ед Бун. Тому показав у своєму твіттері ще уривочок, цього разу саме ігроладу.
Caveman, it's G Fat.
Who?
Gabe. Gabe Newell.
What can I do for you?
I'm calling in a favor.
Sounds ominous. I'm in.
Dragon's Age The Veilguard став найуспішнішим запуском E A в Steam, обігнавши колишнього чемпіона Star Wars Jedi Survivor. Він тоді лідирував з показником шістдесят сім тисяч одночасного онлайну. В новий Dragon's Age наразі грають сімдесят тисяч.
Боже, як багато в них людей, а?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.